На тижні, що минає, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир відвідав із архіпастирським візитом західні єпархії нашої церкви – Володимир-Волинську, Рівненську та Тернопільську.
п'ятого серпня, у день шанування Почаївської ікони Божої Матері, блаженніший владика Володимир очолив святкову божественну літургію в Успенському соборі Почаївської лаври. Образ Божої Матері, за яким згодом закріпилася назва Почаївський, потрапив у монастир тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року. Його подарувала ченцям місцева поміщиця Анна Гойська після того, як за молитвами перед іконою дістав зцілення від хвороби очей її брат Пилип. Сама ж Анна отримала образ у благословення від константинопольського митрополита Неофіта. Чотири з половиною століття перебуває святиня у стінах обителі, являючи різні чудеса. Зберігається вона в Успенському соборі. Численні випробування, що випадали на долю братії, не завдали шкоди її головній святині. Почаївську Богородицю шанували уніати під час перебування в обителі з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте століття. Не зачепила її і хвиля атеїстичної влади, коли у лаври всередині минулого століття відібрали майже все майно. дві тисячі десятого року Почаївська лавра святкує два ювілеї – сімсот сімдесятиріччя з дня явлення Божої Матері на Святій Горі Почаївській і трьохсот тридцятип'ятиріччя звільнення монастиря від турецьких полчищ. За божественною літургією предстоятель виголосив проповідь про материнські милість і любов Пречистої Діви до всього людського роду.
Перед Божою Матір'ю склоняється безліч людей, перед нею проливаються гріхи сліз. Вона є наша надія, любов і наша помічниця нашого спасіння. Перед Божою Матір'ю схиляються людські своїми прошеннями і не розуміючи, що вона дає відповідь на наші сльози, на наші печалі, на наші турботи.
По завершенні божественної літургії територією монастиря відбувся хресний хід із чудотворним образом Божої Матері Почаївській.